Добрий день! Я вас вітаю на каналі Бабусині Рецепти. Сьогодні ми будемо готувати мамалигу. Для цього нам потрібно, ось беремо склянку, в мене місткістю склянка 280 мл. Пів склянки беремо кукурудзяної крупи, от середнього помолу, пів склянки, і пів склянки беремо крупи такої, як манка, мілкого помолу. Потрібно нам 2 столові ложки сметани і грамів 50 масла, також сіль. Беремо каструльку, ставимо на вогонь, наливаємо в каструльку літру води. Доводимо воду до закипання. Наша водичка закипіла, висипаємо сіль, посолила, далі всипаємо в водичку крупу крупнішого помолу. Даємо закипіти. Так, закипіло, даємо чуть-чуть поваритися пару хвилин. Поки наша крупа крупного помолу трошечки провариться, я прошу вас підписатися на мій канал, бо моя мрія 1000 підписників. У нас крупа вже от проварилася. Тепер висипаємо крупу мілкого помолу і весь час ложкою мішаємо, щоб не було крупинок. Ми проварили свою мамаличку, ось така вона стала, наша мамаличка. Тепер виливаємо в неї 2 ложечки сметани. 2 ложечки сметани перемішали і грам 50 масла. Все перемішаємо. Ось така однорідна в нас маса вийшла. Я переливаю її ось таку керамічну посудинку. Перелили в цю посудинку і переносимо її, нашу мамалишку, розігріту до 180 градусів духовку на 1 годину. Пройшла година, ми достали свою мамалигу з духовки. Ось вийшла у нас така мамаличка. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк і підписуйтеся. Я буду викладати нові рецепти простих блюд. До побачення!